Привіт! Боже, це мало бути веселе відео, радісне. Коли я починала знімати, мені було добре на душі. Я вже втомилася. Я це зроблю. І так, для початку. Висновки минулого року я не робила. Я себе звільнила від цього, бо для мене це було зайвою тривожністю. Натомість я зробила прикольну штуку. От її я реально рекомендую. Всі практики ці класні. Ну, в цьому році в мене працювала тільки та, яка додавала мені радості, а не думок, що я не встигла зробити зі своїм планом. Я зробила колаж з фото. Колаж, ну, не такий, я не вирізала, сиділа там нічого. Просто цифровий такий колажик із якоїсь кількості фото, такої мінімальної. Я вибрала з галереї найголовніші події минулого року. І, і блін, мені так сподобалося, хоч це так просто, і наче здається, ну що це? Що це колаж з фото? Це прикольна річ, я вам скажу. Тому що от є перед тобою колаж. І, по-перше, ти поки гортаєш галерею, обираєш, що ж такого е- туди впихнути, згадуєш, що ага, блін, то в мене така подія здавалася. То, блін, я, в принципі, ну, молодець, я не так вже там і взагалі нікудишня. Е, в мене такий супер рік теж був, тому що, ага, отут, виявляється, я там багато часу приділяла цьому-то. Або, наприклад, цим стосункам, або отут я таку внутрішню революцію зробила, а отут я чогось навчилася, блін, це було дуже важливо і дуже класно. І ти проглядаєш і згадуєш якісь, е, якісь важливі події, це раз. По-друге, проживаєш ще раз ці емоції, е, ну, радість з'являється. І третє, проявляються якісь невидимі досягнення. Тому що ми звикли, ну мені здається, що ми звикли е, все дуже чітко фіксувати, що стосується матеріального, а нематеріальне важко пощупати, важко зрозуміти, де воно почалось, де закінчилось. І роблячи цей колаж, я його побачила. Це не проявлене. Наприклад, в мене там був один з пунктів, ну, я туди дала фото з подругою, тому що я зрозуміла, що я була, я була хорошою подругою в минулому році. Одне з досягнень. Одне, що було, що я провела там вдосталь якісного часу з мамою, і зміни... в нас вийшло змінити стосунки на краще. Це супер досягнення. А далі я розповім про вже більш корисні речі.